Отже, відбулися, завершилися перемовини Віткофа Кушнера з американського боку, з Путіним, Ушаковим і Кирилом Дмитрієвим з Московії Росії з іншого боку. Це відбулося пізно ввечері у вівторок, 2 грудня, в ніч на 3 грудня, бо схоже на те, що перемовини закінчились там десь в північ 3 грудня. Фактично, це вперше після того, як були злиті в медіапростір оті 28 пунктів умовно американського мирного плану, вони нібито формально офіційно були представлені російській стороні Путіну. Нагадаю, потім ці 20 пунктів мирного плану, плану зупинки війни, точніше, вони були доопрацьовані і перероблені в Женеві на зустрічі української делегації на чолі тоді ще з Єрмаком, з американською делегацією на чолі з Марко Рубіо, державним секретарем Сполучених Штатів. І от тепер оті перепрацьовані 28 пунктів первинних, які насправді, здається, більше напрацювала Москва Кремль і потім через Віткофа передала американцям, щоб американці це представили як свій план. От воно певною мірою так навіть виглядає. Але потім все це було доопрацьовано, зменшено до 19 пунктів в Женеві. І от тепер, нарешті, 2 грудня, Кушнер, зять Трампа, Віткоф, спецпредставник Трампа, який водночас має, ну, таку симпатію до московитів, розумієте? І він навіть її не приховує, там, гуляє по Москві, захоплюється її неймовірною красою і не стримується, про це публічно декларує. Це та Москва, яка просто влаштувала найбільший геноцид в світі після Руанди 94-го року, і найбільшу війну в світі після війни Другої світової 45-го року. І оці пацани, оці хлопці на чолі з Віткофом приїхали, прилетіли в Кремль для того, щоб надати оці вже 19 скорочених пунктів плану зупинки війни. А розмова тривала довго, понад 5 годин, як повідомляється. Тобто вони там десь повечеряли, сіли і почали працювати. І понад 5 годин тривала розмова. А після розмови, під час розмови, точніше, американська на чолі сторона на чолі з Віткофом і російська сторона на чолі з Путіним домовились не повідомляти про деталі цієї розмови. Тому навіть сьогодні, протягом 3 грудня, середи, протягом всього дня не було дуже мало інформації. Але й дещо є відоме, може, що насправді відбулося під час цієї розмови і які подальші дії і кроки можна очікувати, ну і який план дій для України зараз буде доцільним. Отже, 5 годин я можу собі представити, що Путін проводив історичні лекції для американської делегації. Ну, по-перше, тут слід сказати, що американська делегація була невисокого рівня.
Віткоф, який фактично не є ні державним секретарем, ні віце-президентом, ну, спецпредставником, спецпосланцем Трампа, і Кушнер, зять Трампа. Тобто американська делегація низького рівня прибула у Москву. Це важливо і певною мірою свідчить про те, що, мабуть, американці великого результату від цієї зустрічі з Путіним насправді не очікували. Тому послали таких собі хлопців. Бо, наприклад, зустріч за тиждень до цього в неділю в Женеві була високого рівня. З України був, значить, представники Міністерства закордонних справ, Офіс президента, Головне управління розвідки, з американської сторони державний секретар, це, ну, аналог міністра закордонних справ. То в Росії приїхала така середня делегація, середненька, але з боку Росії був сам Путін, сам президент. Тобто, в принципі, в дипломатичному протоколі це, ну, ознака, це не прийнято так, щоб глава держави з одного боку зустрічався з іншого боку навіть не з міністром закордонних справ, а просто з Віткофом. Вибачте. Ось. Але Путін зустрівся з Віткофом. Ну, можна було б навіть це вважати для Путіна певним приниженням, що і до нього послали Віткофа. Ну, але вже і за це має дякувати. Але Путін з'явився на цю зустріч, з собою взяв Ушакова, це помічник президента, і Дмитрієва, це спецпредставник Путіна по переговорах, так званих мирних переговорах по закінченню війни в Україні. Такий довірена особа. І ось же, що було на зустрічі, вони домовились не повідомляти. Але там десь з'являлася інформація, що Путін під час розмови, Кушнер, здається, сказав, вже там розповідав про Полтавську битву 18 століття. Тобто я з цього можу зробити висновок, що ці 5,5 годин це Віткоф і Кушнер слухали нудні, багатогодинні або кількагодинні проповіді оцього м'ясника-диктатора, який в такому історіософському, такому ледь не містифікаторському такому тональності розповідав про те, що ця війна агресивна, яку вони ведуть в Україні, є справедливою. Тобто вони вбивають там десятки тисяч людей в Україні, спалюють міста і села. І він читав проповіді Віткофу і Кушнеру про те, що такою є історична справедливість. Це я так роблю висновок, по-перше, розуміючи взагалі погляди і концепції москові у Путіна, і, по-друге, з певних маленьких витоків про предмет цієї розмови, які з'явилися в медіа. Також, до речі, Ушаков, помічник Путіна, сказав про те, що вони там не обговорювали конкретні пункти плану, а більше говорили про стратегічні питання, про першопричини. Тобто, знову ж таки, це говорить про те, що вони не обговорювали ані 28 пунктів, ані 19 пунктів повністю, а більше вели філософські дискусії, перед тим смачно повечерявши в московському ресторані. Тому зустріч в підсумку закінчилася нічим. Отже, коли зустріч закінчилася, вийшли до преси, ніхто нічого офіційно не коментував, і лише Ушаков, помічник Путіна, сказав кілька ключових тез. Ну, по-перше, він дипломатично продемонстрував там певні ознаки вічливості, наголосивши, що це була там важлива зустріч, і на запитання, вона наблизила мир в Україні чи ні, він сказав, що вона точно його не віддалила. От така відповідь, ну, фактично ніяка. Але що точно, окрім всяких вічливих і порожніх фраз, Ушаков сказав, що перше, дві головні думки. Перше, не вдалося узгодити фінальний пункт, ну, точніше, зміст фактично мирної угоди. Тобто його узгодити не вдалося. Тобто це така перша важлива теза, яку зафіксував Віткоф. І тобто компромісного варіанту угоди немає. І друге, це те, що зустріч президента Путіна і президента Трампа найближчим часом не планується. Ну, власне, друге є закономірним наслідком першого. Тобто, враховуючи, що компромісного плану угоди по завершенню війни в Україні не досягнуто, відповідно, зустрічі бути не може. Тобто, підсумовуючи, зустріч виявилася провальною. Вони просто там полюб'язничали, поїли в ресторані, послухали лекції Путіна про Полтавську битву або про ще щось, про що ми не знаємо, і роз'їхалися. Мабуть, американці не очікували певних результатів і, відповідно, послали такий достатньо низький рівень на зустріч з цілим президентом Росії. В підсумку можемо сказати, що основна суть проблеми неможливості завершення війни станом на зараз полягає у тому, що московська російська сторона не готова і не планує відмовлятися від своєї ключової вимоги, що, відповідно, є найбільшою проблемою для української сторони, це вивід українських військ з Донбасу, тобто добровільне залишення українського Донбасу. Нагадаю, ще є кілька населених пунктів, в тому числі достатньо великих Донецької області, які є неокупованими і вони є контрольовані Україною. Це передусім Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка теж, але в Костянтинівці вже йдуть бої безпосередньо, як здається, але інші населені пункти, це великі населені пункти, в мирні часи понад 100 тисяч мешканців в кожному населеному пункті. І от Путін за 11 років війни в Україні не може їх взяти силою, і за майже 4 роки повномасштабного вторгнення, і що, до речі, свідчить про не таку вже легендарну потужність Російської Московської імперії. Тому він просить, щоб Україна просто добровільно залишила ці території і їм віддала.
Про Херсонську і Запорізьку область він вже забув, вже цього не вимагає, як раніше вимагав, нагадаю, в 2024 році, але про Донецьку область вимагає. Україна цього не погоджується зробити. Також нібито є ще дві основні як вимоги, як вважається, те, що Україна відмовляється від вступу в НАТО, і те, що Україна погоджується суттєво скоротити свої збройні сили і окремі види озброєння. Отже, ці вимоги вони, московити, не планують знімати, тобто відміняти, а Україна так само не планує погоджуватись на це станом на зараз. Отже, перший початок роботи над цими 28 пунктами плану зупинки війни з різних повідомлень в медіа почався в кінці листопада, в жовтні, точніше, в листопаді про це почали публічні зливи з'являтися. І, відповідно, в листопаді президент України повідомив про те, що дійсно приїхав в міністр армії Сполучених Штатів Дріскол в Україну якогось там числа, я думаю, зараз згадаємо, коли був Дріскол в Києві. Це було 19 листопада. І він 19 листопада саме Дріскол привіз пропозиції цих 28 пунктів плану зупинки війни в Україну 19 листопада. Потім 23 листопада відбулися перемовини в Женеві, і 2 грудня перемовини відповідно з Путіним. І оцей місячний трек, місячні зусилля протягом всього листопада, кінець жовтня, також початок грудня, підсумку не дали результата, на який розраховувала на нинішня адміністрація Білого дому безпосередньо Трамп. Ситуація, безсумнівно, важка, і підсумовуючи, що буде далі. Насправді, основна проблема полягає в тому, що Україна на цих перемовинах і Україна в своїй позиції по тому, що ми не віддаємо Донбас, має одну слабку точку. Це те, що Збройні сили Російської Федерації, вони наступають. Тобто нам вже понад 2 роки не вдається зупинити наступ. І фактично у такій ситуації повільно наступають, зараз фактично Покровськ більшої частини вже взяли, але наступають. З великими жертвами, але наступають. Подвиг українських сил оборони просто неймовірний, але ресурси, м'яко кажучи, не співставні. І в цих умовах у Кремля, Москви, Путіна фактично немає підстав добровільно зупинятися, бо вони наступають. І їхня позиція така: не хочете добровільно здавати Слов'янськ, Краматорськ, наприклад, ми візьмемо силою. Звісно, у них на це може піти ще рік, 2 роки піти може, хто невідомо, але вони вірять, що рано чи пізно вони силою візьмуть, якщо ми добровільно не віддамо.
Тому позиція Путіна така і логіка така, що враховуючи, що ми наступаємо, чому ми маємо добровільно зупинятися. Тому, звісно, для того, щоб українська переговорна позиція суттєво змінилася, має виникнути дві головні обставини. Або одна, або друга. Перше, це те, що Україні вдається стабілізувати фронт. Тобто московити росіяни припиняють наступати і виявляються неспроможними робити ще хоча б один метр вперед. І щоб ця заморозка, це стопор оцей на фронті, ну, протримався хоча б тривалий час, хоча б півроку. Тобто, якщо росіяни зрозуміють, що вони не можуть наступати на жоден метр вже все, і це все буде хоча б півроку, це дасть Україні суттєво посилити її переговорну позицію. Поки цього немає, важко нам наполягати. Друге або інший варіант, на мою думку, це те, що Україна має перетворити просто на полум'я Чорне і Азовське море. Передусім, щоб повністю зупинити будь-який експорт з Росії в бік Заходу. На жаль, ми не можемо суттєво вплинути на експорт російський в бік Індії і Китаю, наприклад, або інших країн, але в бік Заходу ми можемо вплинути, і ми можемо його майже повністю зупинити, передусім експорт нафти і газу, а в тому числі і експорт інших товарів. Удари по нафтових танкерах в Чорному морі 28-29 листопада, попередні також удари в Балтійському морі по Приморську, по перевалочних нафтових причалах Приморська, які раніше відбувалися достатньо успішно. Це є приклад того. Але це поодинокі точки. Якщо Україна зможе повністю зупинити нафтогазову торгівлю, експорт російський на захід і фактично перетворити, ну а фактично це означає просто перетворити на полум'я Чорне і Балтійське море. Тобто, щоб всі танкери горіли. І нафтогазопроводи в тому числі, вони просто горіли. Це функція спецоперацій, фактично. Цей другий варіант нам реалізувати, чесно кажучи, буде легше, ніж перший, зупинити наступ росіян. Але після цього другого варіанту насправді Україну зненавидить весь світ, в тому числі наші так звані західні партнери. Ми маємо це розуміти. Але, мабуть, це дасть Україні шанс посилити її позицію, переговорну позицію для справжньої зупинки війни хоча б по лінії фронту. Поки російський наступ хоч повільно і продовжується, і поки російський експорт на захід продовжується, у них немає причин зупинятися. Тому або наступ має зупинитися, або має загорітися Чорне і Балтійське море і повністю припинений, заблокований весь експорт.
Тоді це дійсно буде аргументом для Путіна і Кремля зупинити. Звісно, він в свою чергу також може там. Звісно, ми маємо розуміти, що тоді і весь вся українська торгівля через Чорне море заблокується повністю. Це зрозуміло. Тобто це буде суттєві жертви також і для України. Бо якщо Чорне море стане, запалає, то і наш весь експорт стане, запалає. Тобто тут багато є але. Але якщо ми хочемо, щоб вціліла держава, вціліла країна взагалі, і в тому числі не втрачати наші території далі, можливо, цей другий варіант і може бути фактором посилення нашої позиції і фактором справді зупинки війни, хоча б по лінії фронту, яка є на зараз. Отже, весь листопадовий місяць, весь листопадовий трек спроб зупинки війни в Україні станом на зараз, на 3 грудня, ми можемо констатувати, зазнав фіаско. 28 і 19 пунктів плану зупинки війни не працюють де-факто, хоча продовжують лежати на столі в Білому домі, в Україні, в Москві, в європейських країнах, для того, щоб продовжувати над ним обмірковувати, медитувати. Але факт залишається фактом. Поки нам не вдається зупинити російський наступ на фронті або російський експорт на Захід, у Путіна і Кремля немає мотивів по-справжньому рухатися в бік завершення війни в Україні. Що ви думаєте, які ваші спостереження, коментарі? Цікаво почути вашу думку. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую за увагу. Побачимось.